І притча. Звідки в мене там є одна справа, де брешуть свідки. Ну, там так все поставлено, високопрофесійно. І думаю, почитаю, я щось, ну, відновлю знання, може щось корисне знайду. Сидів тим більше без діла в коридорі суду, чекав документа одного. Ну, і штучному інтелекту задав питання, ну дай мені якусь притчу про те, як зловити свідків на брехні в суді. І він мені видав, і, ну, там декілька варіантів, але видав мені притчу з Біблії. То я був просто такий, знаєте, здивований, що фактично навіть у сучасні автори там по кримінальних, цивільних процесах, адвокати, ну навіть самі судді, коли задають питання, то використовують цей прийом, але чули з віна, не знають, де він, а воно виявляється з Біблії. Воно там відомо як Даниїл і Сусанна, це там частина книги пророків Даниїла. Ну і мушу зачитати, бо так, ну, не розповім. В одному місті жив дуже багатий і шанований чоловік на ім'я Йокаим. Його дружина Сусанна була неймовірної краси, а ще благочестива і побожна. До них у дім часто проходили двоє старійшин, які були призначені суддями. Вони мали славу мудрих і справедливих людей, але насправді їхні серця були сповнені зла і нечистих помислів. Ці старійшини щодня бачили Сусанну, коли вона прогулювалася у саду. З часом їхня грішна пристрасть до неї зростала. Вони змовилися і вирішили спіймати її наодинці, щоб зґвалтувати. Одного дня спекотного, коли Сусанна разом зі своїми служницями пішла купатись у сад, старійшини, сховавшись, вичікуючи слушної нагоди, коли служниці, ну, мабуть, дочитувати не буду, але суть тут наступна. Ну, і обрехали вони жінку, а по єврейських законах, ну, там її камінням так весело мають прикидати, ну, і, мабуть, з тогочасною медициною і добротою людською кидали вони не слабенько і не маленькі камінчики. Ну, але от пішли вони до пророка Даниїла, ну, він каже, вроді свідки, вроді шановні люди, ну, от такі там, ну, нормальні люди, от вони це говорять, що вона там з якимось коханцем була.
Я по питаннях, що там є внизу, то зараз трошки, 2 хвилинки. З коханцем було. Ну, але свідки дуже шановані люди, і не можна їм не вірити. Вже бідну жінку чи там каміннями не закидували. Але цей пророк Даниїл спитав одного, а де ти їх бачив з коханцем? Під яким деревом? Ну, цього старішину, який обріхо. Ну, один сказав під дубом, а другий сказав під мастиковим деревом. Тобто вони до коханця бачили, все бачили, кого бачили, але от перепутали дерева. То от така от притча з Біблії. Я колись у суді теж запитував двох свідків, які казали, що дуже люблять свою тьотю. Ну, там справа стосувалася довічного утримання, це були її племінники. Ну, я спитав одного, коли день народження там у травні чи в квітні, він сказав у травні. А другого теж так там спитав, в червні чи в липні, він теж якийсь червень назвав. Далі судді каже, шановні, оці два любимі племінники, які тут клянуться, що вони кожен день народження до своєї тьоті ходили в гості, не знають, що в неї день народження у вересні. Ну там, чи цьому, чи через цю причину суддя так не обґрунтовував, чи через другу, але ми там суд виграли. А така притча з Біблії, в принципі, паралельно. Це такий прийом, така мудрість закладена в книжці. Дякую за увагу. Нагадую, прямі питання можна ставити, я відповідаю.